Шановне поважне панство, слава Україні, слава Збройним силам України. Сьогодні я буду розповідати про таке мальовниче містечко у Львові. Озеро, ставок, як можете його називати, Стосика. Ви знаєте, шановне поважне панство, Європа славиться своїми озерами, чистотою, дбають, як можуть. Там плавають рибки, люди відпочивають в центрі, за центром, у містечку. Знаєте, і дуже прекрасно я це зразок може там показатися е, вен, наші сусіди угорці, а також чехи, європейці, німці, я вже не говорю далі про англічан і всіх решту, але таке містечко у нас славиться Стосика при Радянському Союзі. Там плавали рибки, люди відпочивали, діти гралися у літній час зранку до вечора. А сьогодні навколо цього озера розмістилися будинки, пан Садовий набудував, але і ці відходи, які в будинках є, усе йде в озеро. Як так може? Де наша славна обласна прокуратура і всі решту, де ми з вами їм платимо гроші? Чому вони до цього часу не навели порядок з тими відходами, які потрапляють в це озеро? Сьогодні зі мною буде Мирослав, мешканець Замарстинівської вулиці, організатор тої справи, і дуже де по деталям, по деталях все це розповість. Прошу, пане Мирослав, розкажіть про саме озеро і як ви боретеся з тою неправомірною на сьогоднішній час владою, яка нехтує, недбайливі такі люди при посадах, що я не можу вам передати. Прошу.
Я проживаю на вулиці Замарстинівській. Біля мене розташоване озеро ставок Стосика.
Е, приблизно е, назад зверну, навернути роки, там було мальовниче місце, місце тихе, тихе, спокійне, е, саме чиста, е, саме чисте було повітря. Но в даний час, на протязі останніх років, так сталося, що в озеро зливають нечистоти. Е, на, е, тому е, написали е, можновладці, які є, що купатись заборонено. Ну як так? Тисячу десятки років там відпочивали, а зараз не можна. Що таке є? Я звернувся до пана Садового е, за інформаційним запитом, щоб він мені дав, щоб вони мені, не він, а вони, його оточення, яке керує природою, природоохоронною справою. Я не буду говорити там про всякі департаменти і так. Чому? Чому, не, чому ми не можемо там відпочивати? Чому наші діти не можуть відпочивати? Чому вони будуть десь там лазити, по того, якби вони собі, вони собі можуть прийти, відпочити удочкою, рибку половити, черепашки в нас є унікальні. Бо хто не приходить, всі дивляться, фотографують. Гарне місце. Треба просто зробити так, щоб озеро було екологічно чистим, щоб там громада відпочивати, наприклад, я не говорю за, за весь Львів, ну хоча ті жителі Голоска, які тут живуть.
Могла відпочивати.
Я думаю, що буде мені дана е, письмова відповідь, чому так трапилося, якщо, якщо вони не можуть е, визначитися, чому там таке, е, та чому брудна вода, ще то, то громадськість, я думаю, я під громадськість вияснить, хто там робить ту нечистоту, зливає, що там, я маю на увазі, якщо не, та, ну, я та, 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 не будемо говорити, то, то підключиться не тільки, ми виступимо не тільки, не тільки ми, тільки дорослі люди, я маю на увазі жителі, але і з тими школярами, дітьми, з батьки, батьки вийдуть на, на, щоб показати свою незгоду, щоб, щоб все було добре.
Чому відходи потрапляють туди? Ну, фекалії все йде з будинків.
Ми хочемо, щоб там було чисто і порядок.
Ясно, зрозуміло. Будемо надіятися. Знаєте, надію ми завжди мріємо і надіємося, що на кінець буде чистота і якась повага до мешканців Львова. Е, Бо народні різні посадовці мало звертають уваги, і вони там мешкають, і прокурори, і судді в цих будинках, що вони не бачать, куди зливаються відходи у, е, у ставок, е, у Стосика. Тому буде розголос, ми то розпочинаємо, а там далі громадські організації підключаться, ми вас проінформуємо.
Обов'язково.
Слава Збройним силам України! Дякую усім вам за увагу. Пишіть, коментуйте, як ви ставитеся до того резонансу. Дякую. З вами був журналіст Андрій Гомзяк. Бувайте здорові, всього найкращого. Слава Збройним силам України, слава нації!